Базовий курс молодого бійця рекрути Національної гвардії проходять два місяці ретельної підготовки перед тим, як опинитися у підрозділах. Їх вчать і військової справи, і інженерної, показують, як розрізняти міни і надавати першу домедичну допомогу, правильно евакуйовувати з полю бою поранених, а головне – вистояти психологічно перед натиском ворога.
Усі навички новобранці, які прийшли до лав Нацгвардії, на полігоні відпрацьовують до автоматизму.
Навчаннях відбувається таке, як є поняття фізіологічна пам'ять. Тобто ти людину вчиш, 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 потім вона в стресовій ситуації це відрабатує прекрасно, прям дуже їй це допомагає.
Влад за позивним «Патрон» – інструктор з бойовим досвідом. Воював під Кремінною. Нині викладає інженерну підготовку, навчає і окопи рити, і в мінах розбиратися.
Сьогодні ти солдат-бієць, завтра ти старший групи, тому що кого командира там поранило. Просто ти приймаєш на себе командування і ти вже зобов'язаний, ти вже далі відповідаєш не тільки за своє життя, ти відповідаєш за життя свого відділення.
Так група відпрацьовує мінометний обстріл. Це завдання максимально наближене до бойових реалій.
Ползем до точки! Ведется обстрел! Ускорились! Нам нужно как можно быстрее выполнить задачу! Ползем! Воздух! Воздух! Закрыли артерии! Ноги скрестили! Шею закрыли!
А тут бійці вже натрапили на розтяжку.
Бах! Ти раз, ти убитий. Ну не вбитий, ногу одірвало, падай. Падай! А! Ранен! триста! триста!
Цього пораненого слід евакуювати.
Тяжелый! Зона під вогнем! Подсказку! Его надо вытащить с окопа. Как это организовать, командир?
У цей час інструктор із дрона видивляється в зеленці вояків.
Сьогодні відіграю роль за ворогів. Моя задача робити скиди на групу, яка йде по лісу, займається штурмовими діями. Наша задача навчити їх, щоб вони правильно та швидко реагували на скиди з дронів.
І справді, з безпілотника летить учбова граната. А тут розмовляють і працюють в парах, надаючи одне одному допомогу. Цього разу психологічно.
Що є такий негативний стан, як паніка. Доволі часто ми з цією панікою зустрічаємося перед виконанням бойових завдань або під час. Ступор, до речі, дякую. Наприклад, ступор. Ви знаєте, як надається перша психологічна допомога при ступорі?
Підзатильник. Ні.
Встановити контакт мовний з людиною.
На кожного бійця командирам готують характеристику. І якщо людина психологічно не готова йти на передову, це врахують.
Ні, з нею будуть е, працювати психологи в їх військових частинах. І якщо це можливо, вона буде знаходитись більш в тиловому, тиловому підрозділі.
Пан Микола в свої п'ятдесят пішов добровольцем. Його син і брат уже воюють.
Ну, я пенсіонер М В С, вирішив теж п'ятдесят років піти захищати державу, скажімо так. Підтягнути фізичну підготовку, психологічну, скоріше звільнити державу від Російської Федерації.
Слобожанська бригада Нацгвардії, де служитимуть ці бійці, невдовзі вже долучиться до оборони східних рубежів. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.